Вітаю, друзі! Мене звати Ден. Я займаюся міськими та індустріальними дослідженнями. Ви дивитесь мій блогерський проєкт «Ливарний цикл», в якому я оглядаю занедбані виробничі комплекси Нижньодніпровського турбопрокатного заводу. Відтепер матеріали цього проєкту виходитимуть українською, тож підтримайте їх вподобайкою та тисніть дзвін під відео, щоб підписатися та отримувати сповіщення про нові цікавинки.
Вот такие вот старые постройки. Это резервуары пожаротушения.
Відео, яке ви наразі дивитесь, було знято ще у квітні 2018 року. Того разу я та мій колега Макс проводили перше візуальне обстеження цих споруд. Тоді ці заглиблені бетонні резервуари та ця стара насосна ще були цілими, у ємностях та по всій території було багато мазута, а у повітрі відчувався характерний запах паливних матеріалів. Мазутосховище складалося з невеличкої станції перекачки та 6 резервуарів у два ряди, до яких вело 3 залізничні гілки. Вздовж кожної гілки стояли технологічні естакади з трубопроводами та пішохідними містками, які спрощували робітникам доступ до горловин залізничних цистерн. До речі, ці кадри ви вже могли бачити раніше на моєму каналі у серії «Резервуари та насосні станції». Тоді, на жаль, у мене не було розуміння, яке саме призначення мають ці бетонні ємності з мазутом. Але досліджуючи сталефасонний ливарний цех НТЗ, я зрозумів призначення цього старого мазутосховища. По-перше, я прослідкував напрямок мазутопроводу. Він вів до східного гейта СВЛЦ. Другою підказкою для мене став той факт, що ці споруди були збудовані у другій половині 1920-х років, адже саме у цей період до ливарні було прибудовано малий мартенівський комплекс. Тож, коли я досліджував малий Мартен, я звернув увагу на велику калюжу мазута, яка витікала з залишків зрізаного трубопровода.
Остаточне розуміння прийшло до мене, коли я для створення відео вивчав матеріали про мартенівські процеси. Тоді я дізнався, що мартенівські печі можуть використовувати у якості палива мазут спеціальних марок. Тож, вочевидь, це старезне мазутосховище було джерелом палива для малої мартенівської печі СФЛЦ НТЗ. До речі, хто ще не дивився відео, де я досліджую зруйновану мартенівську піч, раджу переглянути. 2 роки по тому я та Макс знову приїхали на це мазутосховище, подивитися, як проводять демонтаж цих інженерних споруд. Слід нагадати, що цю старопромислову територію повернули місту, а місто планує створити тут індустріальний парк. Тож саме на цім місці буде частина пішохідного бульвару та деякі інфраструктурні об'єкти. Але це ж мазутосховище, та як я пам'ятаю ще з минулого разу, резервуари були далеко не порожні, тому перед демонтажем ємності мазут мали відкачати та переробити. Ну наразі підійдемо ближче та подивимось, що саме тут відбувається. Судячи по слідах будівельних машин, до резервуарів підходив бульдозер та скидав ґрунт прямо у резервуар. Декілька резервуарів вже демонтували, вже навіть і сліду їх немає, а ось тут ще є споруди, дивно, але по діаметру цієї ємності набагато більшого розміру, ніж здавалося минулого разу. Так і є, демонтували бетонний купол прямо у ємність і тут лишилось ще багато мазуту. Так не можна робити. Давайте подивимося ще з цього ракурсу. От напівзруйнований резервуар. Он там позаду видно будівлю ливарні з малим мартеном, а ось останні два резервуари, які поки що цілі. Підійду подивлюся на них ближче. Я хочу передати привіт хлопцям з команди DniproStalk. Знаю, ви дуже любили цю локацію, тож я розумію, як моє відео вас засмутило. Не засмучуйтесь, друзі, буде ще багато інших локацій. Здається, в цьому резервуарі теж залишився мазут. А звідси добре видно, що три резервуари, які були північніше, а також інші споруди, які були на цій території, вже демонтовано. Це все, що я хотів розказати про цей об'єкт, але не вимикайте відео, бо я ще хочу показати вам кілька моїх авторських світлин, знятих у 2019 році на мої старі плівкові Нікони, та сказати деяку важливу інформацію. Шановні глядачі, хочу нагадати вам про важливість підтримки ЗСУ у будь-який зручний для вас спосіб. Я, наприклад, роблю регулярні донати. Кому цікаво, куди та як, в опису під відео я залишив контакти перевірених волонтерів, які опікуються конкретними підрозділами. Перемога буде за нами.
Наприкінці нагадаю вам, що у мене є телеграм-канал для новин, інстаграм для суворих індустріальних фото та телеграм-чат для спілкування з підписниками, тож приєднуйтесь до спільноти, підписуйтесь та підтримуйте мої дописи коментарями та вподобайками. Це важливо, бо саме на ваші реакції реагують алгоритми Ютуба та соцмереж, і саме це допомагає розповсюджувати контент та розвивати мій канал. За це вам дяка. Хто хоче задонатити особисто мені на чашку кави або на нову камеру, номер картки також є у описі під відео. А на цім все. Бажаю вам мира та любові. Слава Україні!